Мусить формуватися знизу до гори, а не навпаки, як це було до того часу, коли люди з областей їздили в Міністерство фінансів чи до прем'єр-міністра і фактично вибивали кошти, які їм належать. А міністр фінансів чи прем'єр одноособово, вирішуючи питання, кому що дати, яку подачку кому дати, фактично це робив, виходячи зі своїх політичних симпатій. І тому дуже часто багато областей недофінансовувалося, а така область, як Донецька, постійно протягом останніх чотирьох років перефінансовувалася. І це факт, і це є цифри конкретні. Тому нам треба руйнувати отаку злочинну практику, коли визначають за політичними поглядами, визначають за політичними симпатіями бюджетні проблеми, а не за тим законом, який існує в державі. Наступний момент. Ви знаєте, що була підписана політична частина угоди з Європою, і вважаю, що треба якнайшвидше торпедувати підписання економічної частини. Україна має негайно подавати заявку щодо вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Ми розуміємо, якщо б Україна була членом НАТО до цього, таких проблем, які в нас виникли зараз безпосередньо в Криму і на сході України, просто-напросто би не було. Звісно, ми маємо ситуацію, коли підписаний меморандум дев'яносто четвертого року, Будапештський меморандум, дав нам після того, як ми позбавили себе статусу ядерної держави, трьох гарантів – Сполучені Штати Америки, Великобританію і Російську Федерацію. Правда, потім Росія після того, як полізла агресією на Тузлу, як ви пригадуєте, бо ж вони хотіли контролювати Керченську затоку, фактично відпала як один з гарантів. Тому зараз ці два гаранти США і Великобританії мають реально нам допомогти. Ми їм, звісно, вдячні за їхню участь і в Революції Гідності, і за те, що вони зараз почали санкції вводити по відношенню до режиму Януковича, Януковича і його оточення, і те, що вони сьогодні серйозно починають тиснути і економічними, і політичними методами на Російську Федерацію, але ми чекаємо від наших гарантів конкретної допомоги. Тому що я от зустрічаюся з багатьма людьми зараз по всій Україні, і в кожному залі мені задають запитання, а для чого ми тоді здавали ядерну зброю? А може нам варто було не здавати, тоді би зараз ніяка Москва на нас би війною не лізла. Тому що в світі поважають сильного, хіба не так? І були би ми сильними, Москва би не пішла танками на Україну. А вона зараз вишикувала свої збройні сили на кордонах українських. На жаль, але в світі панує закон джунглів. І та сама Росія тільки силу поважає. І поперла вона на Україну, і організувала вона оцю кримську історію. Тільки через те, що Україна на той час була надслабкою. Влада Януковича була знищена. Ми з вами ще оплакували Нашу Небесну Сотню. Тільки відбувся процес зміни влади, і то дуже складний процес. Це ж не так було, що вибори і ми взяли всю повноту влади на себе. Ви що думаєте, все змінилося так за один раз? Та ні. Нас, депутатів, колишніх опозиціонерів, Удар, Свобода і Батьківщина сто шістдесят дев'ять тільки. Нам довелося зробити певні зусилля, щоб притягнути на свою сторону і навіть колишніх деяких регіоналів, і навіть тих незалежних, які колись голосували з регіоналами. Думаю, ви розумієте, для чого ми це зробили. Тому що нам потрібно було, щоб парламент